Щиро вітаю всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні субота, і це мій перший звіт у спільному проєкті «Стоп недов'язи». Дівчатка вже сьогодні вигружають другий звіт, але так як я тільки минулого тижня вступила в цей проєкт, то в мене сьогодні буде перший звіт. Цей СП організувала Вікторія з каналу «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Точніше, вона взялася <laughs> дати бій своїм недов'язам і запросила всіх, хто має бажання до неї приєднатися. І так, зараз я вам розкажу, що ж мені вдалося, а що не вдалося на цій неділі. Загалом, ця неділя видалась для мене дуже продуктивною. Точніше, не стільки вся неділя, як минула частина суботи і неділя. Чи неділі частина. Я вже не пам'ятаю, коли я вигружала то відео, але після того, як я загрузила відео із заявкою про свої недов'язи, в мене появилось таке натхнення в'язати, і я сіла, і я хочу сказати, що в той день я дуже багато зробила. По-перше, я дов'язала оцю маніжку, зараз я вам про неї розповім. А по-друге, оця моя жилетка така велика, мені потрібно було дов'язати той моточок, що був початий, і ще один. І, звісно, я ту частину, яка була почата моточка, до вечора й вив'язала. Інший моточок я вив'язувала вже протягом тижня. І так, маніжечка. Ви пам'ятаєте, у мене не вистачало ниточок, у мене був ще такий маленький моточок, і якщо в'язати в оригіналі по тому майстер-класу, по якому я в'язала всі маніжки, тут потрібно було ще два рядочки пров'язати. Але я думала, що в мене вистачить цієї ниточки для того, щоб закінчити. Ну, ниточки чуть-чуть не вистачило, але я розділила її на дві частини і в'язала передню і задню частинку однаково, тому тут трошки нитки розтягнулися, але, думаю, попереться зійдеться. Тому в мене отакий кінчик не хватило. Ну, я взяла трошечки від цієї своєї жилеточки, і тут буквально, я не знаю, по так, 2, 4, десь 6 рядочків, по 6 рядочків я вже закінчила цю ниточку. Вона чуть-чуть відрізняється, тому що ця більше в сіре іде, а це більш бусковий такий колір. Звичайно, тут на камеру не передається, тому що в мене включене світло, так як у нас дощить. І сьогодні в день <laughs> вийшло сонечко на пару хвилинок, але я не встигла зняти, так як в мене розрядився телефон, нас ще відключили світло. І поки зарядився телефон, знову пішов дощ. Тому в мене це готова робота. Залишилось тільки попрати це все.
І буду готувати нову посилочку на відправку для діток. Так, це одне, тут небагато було. Так, тепер оцей мій величезний жилет. Я тут також поховала всі кінчики. Все тут він повністю готовий, залишилось тільки його попрати. Ось мій маркерочок зелененький з минулого разу. Напомню, що в'яжу я із пряжі YarnArt Milano. Тут що шерсть, альпака, віскоза і поліакрил. Ниточка загалом дуже, дуже хороша, дуже добре в'яжеться і хочу сказати, що дуже тепла, тому що я приміряла цю свою жилетку, вона така подовжена, тому що я вив'язала всі ниточки в ноль і ось завертається чуть-чуть край. Ну, я думаю, це попереться і воно все вирівняється. І я вив'язала всі ниточки в ноль, і тому яка довжина вийшла, така вже й вийшла. Все, тут все кругом заховані кінчики. Поперу, думаю, до кінця проекту я вже вам її знімлю на собі. Дуже тепла, я приміряла, то прям <laughs> мені дуже-дуже в ній тепло. І це моя друга готова робота. <laughs> Це жилетка ще з минулого року в'яжеться. Так, я навіть складати її не буду там гратися, тому що це 60-й розмір, це дуже великий виріб, в кадр його показувати. Так, покажу, що я ще попросувала на цій неділі. Так, це я в'яжу шальку з пряжі на Mohair Delicat. Якщо знайду етикетку, то скажу вам, який це колір. І ось в мене, я тільки її була розпочала, в'яжу її по майстер-класу Ніни з каналу Ніна Кніт. І отак мені вже вдалося пров'язати, вже вона і не влазить на леску. Ось від цього маркерочка. Ну, загалом, я хочу сказати, я таки доволі непогано її пов'язала. Скільки тут в мене рапортів вийшло? Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири майже. Так, гарненько ця просунулась в мене шалька. Так, ще я в'язала ось таку розову шальку. Звичайно, тут уже набагато більше було пров'язано ще з минулого разу. Ось маркерочок, але тут уже більше 200 петель, і тому в'язання вже йде не так швидко, але ж все ж таки мені вдалося десь сантиметра 3 її все ж таки пров'язати. Я не буду знімати ці маркерочки, я зараз поставлю тут наступний, і перший не буду знімати для того, щоб якщо я її не дов'яжу, чи навіть якщо я її дов'яжу, щоб в кінці проекту подивитися, скільки ж мені вдалося все ж таки пров'язати. Так, зараз я візьму ще тут причіплю. Отако.
Так, в'яжу я цю шальку із пряжі Alize Angora Real 40. Тут також, що тут? Шерсть з поліакрилом, 60 акрила, 40 шерсті, в 100 грамах 480 метрів. Ось в мене ще стільки її є. Ну, ще на такий доволі добренький кусок мені вистачить пов'язати. Що я хочу сказати? Ті проекти, які я не в'язала, я сьогодні навіть показувати не буду, це сапожки такі в'язані для донечки хатні і светрик, ну, дві пари сапожок для двох доньок і светрик. Я його не в'язала, тому показувати, розказувати вам про нього не буду. Я не знаю, якою буде ця неділя. Дуже хотілося пов'язати б ще багатенько, але я ще приймаю участь у проєкті «Шкарпеткова корзиночка», тому мені <laughs> потрібно ще пов'язати носочки, а до того мені ще треба заставити себе їх пов'язати, тому що я такий собі любитель носочків. На відміну від інших дівчаток, я вам просто заздрю <laughs> білою заздрістю за те, що ви так їх любите в'язати, дівчатка. Я ще з товстої пряжі буду в'язати, з тонкою мені це так довго, так довго, ну, капець просто, як то кажуть. Сьогодні я півдня потратила на те, що розмотувала додаткову нитку для в'язання товстеньких шкарпеток. У мене така є нитка дарнічанка, вона так тугенько скручена в таку тонесеньку ниточку. І продавалася в таких пасмах. Звичайно, це синтетична нитка, пасма зв'язана як зв'язана, нитка та перепуталася, і мені прийшлося півдня я <laughs> витратила на те, щоб змотати її в моток, щоб розпочати <laughs> в'язати нові шкарпетки. І так, моє не длінне таке відео, та й я хочу сказати, що не буду я його розтягувати, затягувати, тому що дуже багато дівчаток треба передивитися, і велике відео, ну, дуже-дуже довго, все дуже гарне у всіх, цікаві проекти, <laughs> цікаві результати вже в дівчат. Також всі вже багато чого дов'язали, дов'язують, просувають. І це дуже добре, я хочу сказати, коли мало, я, наприклад, коли приймаю участь в небагатьох проєктах, в мене дуже видно результат, тому що я направлена, вся моя <laughs> енергія, все направлене на цей проєкт, щоб це дов'язати. Не скажу, сьогодні я розпочала із залишків пряжі в'язати пледик бабусиними квадратами, тому що мені цього чогось захотілося, я загорілась і також години дві я витратила на <laughs> вив'язування цього пледика. Але це вже потім якось покажу.
Не тепер. І так, всім дякую, хто зайшов на мій канал і подивився моє відео. Підписуйтесь, будь ласочка, і проходьте по хештегу, і проходьте по посиланням, які я залишу під відео, і дивіться відео всіх дівчаток. Дуже гарні роботи, мені все дуже подобається. І дуже гарний проект. А головне, що він результативний. І так, слідуючий мій звіт вийде в наступну суботу. Тому, якщо ви хочете побачити, що ж мені вдасться пров'язати за цю неділю і які будуть мої результати до наступної суботи, прошу вас в суботу. Завітайте обов'язково на мій канал, і ви подивитеся, що ж мені вдалося за цей тиждень. І так, всім пока-пока, всім здоров'я, спокою та миру.